А, это ж Минобороны. Ага. У вас там? А, в Одесі? Ну, це називається приказ і приказ. Це багато. 300 чоловік можуть брати на капоті. Нормально. Побачимо. Там же у нас Полтавщина. Там
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми з вами проводимо пленарне засідання 25-ї сесії районної ради. На пленарному засіданні запрошений Гапіч Олег Васильович, начальник Кам'янської районної військової адміністрації. Шановні депутати, розпочинаємо нашу роботу. До Кам'янської районної ради обрано 54 депутати. За результатами реєстрації у залі присутні 34 депутати районної ради, відсутні 20 депутатів. Необхідний для роботи кворум є, тому пленарне засідання 25-ї сесії Кам'янської районної ради 8 скликання оголошую відкритим. Звучить державний гімн, прошу всіх встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, відповідно до указу Президента України щоденно проводиться загальнонаціональна хвилина мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України. Прошу всіх встати. Шановні депутати, перед початком робочої сесії хочу відзначити депутатів Кам'янської районної ради та подякувати за співпрацю.
За особистий вагомий внесок в організацію депутатської роботи в районній раді, відповідальне ставлення до доручень голови Кам'янської районної ради, активну участь у проведенні пленарних засідань Кам'янської районної ради, підтримку громадських заходів, сумлінне виконання обов'язків депутата, почесною грамотою голови Кам'янської районної ради нагороджується Буланова Наталія Миколаївна. Васильєва Марія Олександрівна.
Давайте сфотографуємось. Грамоту туди.
Василішин Сергій Никандронович. Волошина Людмила Іванівна.
Вітаю.
Голубицький Максим Юрійович. Гречко Олександр Володимирович.
Давайте сфотографуємось.
Дідух Артем Юрійович. Карпушкіна Євгенія Миколаївна.
Вітаю. Грамоту туди.
Круть Артур Валерійович. Куропятников Ілля Миколайович.
Поздравляю.
Шум Наталія Васильівна. І на завершення Якименко Сергій Васильович.
Поздравляю.
Шановні депутати, я дуже щиро дякую вам за співпрацю, за роботу, тому що ми єдині, ми ті люди, які збираємося в даний час, кожний квартал проводимо сесію, у нас завжди є кворум. Я щиро дякую вам за цю роботу і хочу додати, що ви розумієте, у нас військовий стан, це дуже поважно, коли ви приходите і працюєте. Не багато рад, які не збираються кворум, які не працюють повноцінно. І тому я від щирого серця дякую кожному з вас за роботу. Дякую.
Шановні депутати, продовжуємо нашу роботу. Для продовження роботи пленарного засідання нам необхідно обрати лічильників у кількості двох осіб. Прошу вносити кандидатури.
Пропоную Кільчинська, Скіпенка і Бондаренко.
Я вибачаюсь, лічильники у нас
Це лічильники.
Я слышу, що Краюшкіна і Поліська.
Добре. Будуть інші кандидатури? Якщо немає, шановні депутати, прошу підтримати та проголосувати за запропоновані кандидатури лічильників депутатським посвідченням. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення, пропозиції прийнято більшістю голосів. Прошу лічильники приступити до роботи. Шановні депутати, нам необхідно обрати секретаріат у кількості трьох осіб. Прошу вносити кандидатури щодо членів секретаріату.
Пропоную Бондаренко, Скіпенка і Кільчинська.
Дякую. Шановні депутати, хочу повідомити, на даний час у нас долучився ще один депутат, тому присутні у нас в залі 35 депутатів, 19 відсутні. Шановні депутати, прошу підтримати за проголосування за запропоновані кандидатури членів секретаріату депутатським посвідченням. Хто за? Проти? Утрималися? Пропозиція приймається більшістю голосів. Депутатів, обраних до секретаріату, прошу приступити до своїх обов'язків. Шановні депутати, до проекту порядку денного пленарного засідання 25-ї сесії включено 15 питань. Перелічити мені всі питання чи переходимо далі працювати? Дякую. Матеріали з питань щодо включення до проекту порядку денного було розміщено на офіційному сайті районної ради та направлені усім вам на особисті електронні адреси для ознайомлення та використання в роботі. За погодженням з президією Кам'янської районної ради проекту порядку денного включено додатково 15 питання. Ставлю на поіменне голосування проект порядку денного 25-ї сесії районної ради. Прошу голосувати за проект порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Григорович,
Слухаю.
у нас талончиків номер 2 нема для голосування.
А то до відома. Його нікого нема, це до відома питання.
Це знято. Все, да. Плюс. Угу.
Шановні депутати, оголошую результати голосування. Результати голосування: за 35, проти 0, утрималося 0, не брало участь у голосуванні 0. Порядок денний пленарного засідання 25-ї сесії районної ради прийнято. Переходимо, шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження прогнозу районного бюджету Кам'янської районної ради на 26-28 роки. З першого питання надаю слово начальнику фінансового відділу Кам'янської військової адміністрації Ані Подопригорі.
Нема.
Шановні депутати, ми заслухали доповідь на засідання фракції. Необхідно виступ час проводити Ані Подопригорі?
Ні.
Добре, дякую. Тоді продовжуємо працювати. Якщо немає запитань та зауважень, ставлю дане питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради з першого питання порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Там бюджету мільйонів 10 на.